Всім привіт! Сьогодні у мене така робота з моїм автомобілем Daewoo Lanos. Це заміна амортизаторів, як передніх, так і задніх. Ось такі амортизатори я купив для заміни. Каяба преміум, передні і задні. До речі, я ось один задній поміняв, то також точно такі ж там і стояли. Якщо хтось питає, скільки прослужили ці старі амортизатори, то я не знаю. Я автомобіль купляв уже з ними. Тобто, скільки відслужили, я не знаю. Відгуки в інтернеті хороші по цим амортизаторам, то я їх і вибрав. Ще я купив, не знав в якому стані буфери стиснення передніх амортизаторів, то я замовив ще і пару цих буферів. За це все я заплатив чотири тисячі сто дев'яносто дві гривні, ну і плюс пересилка. Комплект передніх амортизаторів дві тисячі п'ятсот сорок гривень, задніх тисяча п'ятсот дванадцять гривень, ну і ті буфери по сімдесят гривень. Значить, що по роботі по заміні задніх амортизаторів, то тут все просто, якби нема чого особливо показувати, розказувати. Знімається лючок обшивки у багажнику, щоб доступ був ось до цього місця. Відкручується гайка. Якщо шток прокручується, ну він частіше за все буде прокручуватись, то треба спеціальним ключиком. У моєму випадку я ось підібрав, якраз гарно підходить. Це ось монтажка з комплекту ключів від мотоцикла Мінськ з піті, якраз ось натягувати ось цей ключик. Якраз добре сюди підходить, я ним користуюсь. Значить, верхня гайка ця відкручується. Ну і тут внизу також все просто відкручується. У мене автомобіль на проставках, то тут іще ось таке темновато, видно чи ні, таке підвищення стоїть. То я відкручував ось цей болт, знімав. Ну а якщо проставок нема, все у стоці, то відкручується цей болт кріплення амортизатора, ну і все. Знімається амортизатор і Встановлюються нові. Все просто. А, ще один момент. Так, зараз знімемо, то дістанемо. Тут повністю комплект, все йде в комплекті з цими амортизаторами. Ось такі новенькі амортизатори. Так, ну потримай камеру. Ось тут все є. Всі гумові ці деталі. Як збирається? Встановлюється одна шайба, потім ось така, потім ставиться ось ця і отак збирається. Але чомусь у мене не вийшло застосувати оцю із цього комплекта, то я встановив стару. Чомусь не вистачало різьби. Вони трошки, як, мабуть, то не з того навіть комплекта і там стояли, тому що, ну, маркування зовсім інше. Я встановив оцю верхню гумову деталь, така, як і стояла там. Вона в гарному стані, м'яка, еластична. Тобто ось таке. Так, і що ще? Якщо амортизатори <clears throat> тривалий час перебували в горизонтальному положенні, то рекомендується їх перед встановленням на автомобіль прокачати для відновлення пружності. Я не дуже розумію, для чого, ну, це робиться. Я неодноразово масляні амортизатори розбирав, знаю, як там все влаштовано. Ну, ці нерозборні, це на мотоциклі Іж, як передні, як передньої вілки, так і задні амортизатори я розбирав. Ну, рекомендується прокачувати. Я це ось дістав з коробки цей амортизатор. Зараз побачимо, як він. Ну, я той перевірав, там навіть, ну, прокачувати не варто було. Дуже туго піднімається і туговато опускається. З великим зусиллям. Ну, разів п'ять прокачаємо. Хоча я думаю, що воно, навіть якщо потрібно, то і в роботі прокачається.
Так, ну потім ще кілька разів. І чому я замінюю? І ось старий амортизатор. Вниз взагалі легко, ну і так само уверх. Вниз взагалі. Ну, вниз то і повинно легше опускатись, а на віддачу вже повинен бути опір суттєвий. Тут його нема. Навіть якщо ось на машині подивитись, і з цієї сторони я замінив, то тут уже амортизатор працює, ця сторона, а з цієї сторони то тільки на, на пружині. Мабуть, і з цієї сторони амортизатор ще у гіршому стані. Так, ну і зараз я заміню задній другий амортизатор, і потім тут уже трошки складніше буде з заміною переднього. Тут більш детально розповім, як замінити амортизатори стійки. Отже, задні амортизатори швиденько без проблем були замінені. І тепер черга передніх амортизаторів. Ну а тут уже не дуже швидко так вийде їх замінити. Для цього треба зняти стійку. У Ланосі, на щастя, не регулюється розвал, а тільки сходження. І якщо не порушувати регулювання, не крутити рульові наконечники, то нічого й не зіб'ється. І цю роботу може провести будь-хто у своєму гаражі. Ну, в моєму випадку <laughs> Микола буде проводити цю роботу у своєму садку. Спочатку знімаємо ковпачок диска і послаблюємо гайку маточини. Ну, я вже гайку зірвав, вже вона відкручується. Потім послаблюємо болти кріплення колеса, піддомкрачуємо автомобіль і знімаємо колесо. Колесо зняте. Тепер від'єднуємо гальмівний супорт і знімаємо гальмівний диск. Гальмівний супорт обов'язково треба підвісити, коли зняли, щоб не був натягнутий оцей шланг і не пошкодився. Я використав з дроту такий гачок, можна мотузкою до чогось закріпити. І тепер нам треба від'єднати від стійки дві речі. Це кульову опору і рульовий накінечник. Кульова опора у мене вже на цьому автомобілі мінялась. Тут уже на болтах кріплення, то я просто болти відкрутив і все. Можна знімати разом із кульовою опорою. Якщо у вас ще не мінялось і на заклепках, то треба застосувати спеціальний зйомник для цього. Тут я буду використовувати саморобний зйомник. Ось такий.
Треба обережно, щоб не пошкодити пильник ось цей. Рульовий накінечник за допомогою такого саморобного зйомника чудово від'єднався. Тут я всі болти також вже від'єднав кульової опори. Значить, гайку цю відкручуємо маточини. Все, маточина вже вільно ходить. І тепер залишилось тільки відкрутити ось ті три гайки верхньої опори і будемо знімати стійку. Як бачите, стійки на машині вже нема. Вона ось знята, лежить. Це у мене ще тут проставка для підвищення кліренсу використовується. Значить, ось стійка знята. Що нам зараз треба буде зробити? Пружина стійки перебуває у стисненому положенні, у постійному, тому необхідно цю пружину ще трохи стиснути і зафіксувати за допомогою спеціальних пристосувань. У мене це ось такі пристосування заводські, але дещо перероблені. Ось. Так накидаються на вітки пружини і отак стискаються. Стискають пружину. Ну і потім уже будемо розбирати далі. Стійку для зручності зафіксував у лещатах, пружину стис. І тепер можна відкручувати ось цю гайку. Якщо провертається, то також, як і з задніми амортизаторами, тут зашток треба утримувати, ну і тоді вже рожковим чи ну, таким накидним ключем відкручувати. У мене шток не провертається, тому я звичайним головкою відкручую ще трошки. Так, пружина, мабуть, не зовсім до кінця була зжата. Тут трошки треба болгаркою обрізати. Я думав, вистачило, але трошки не вистачило. Ну і тепер знімаємо стакан цей. Стакан у гарному стані, дивимось. Оцю гумову упор цей гумовий бажано було б замінити. Трошки потріскався, ну але у мене нема в наявності нового. Буду використовувати цей поки що. Так, тепер знімаємо пружину.
Знімаємо буфер стиснення, відбійник. А, ну, він уже потрісканий. Ну, зазвичай при кожній заміні амортизаторів то треба міняти і відбійники. Ну і зараз залишається тільки відкрутити ось цю гайку, і можна діставати старий амортизатор і вставляти новий і закручувати гайку. У комплекті з новим амортизатором йде гайка, тобто нову гайку вже буду і використовувати. Але щоб відкрутити цю гайку, потрібен ключ на п'ятдесят чотири. Тут ось розмір. У мене такого ключа великого нема. Найбільший ключ, що я знайшов, тільки ось такий на сорок шість. Я ось намітив маркером, хотів збільшити тут розмір, щоб був уже п'ятдесят чотири. Але електрики працюють, вимкнули світло, то зараз я болгаркою не можу цього зробити, збільшити цей розмір ключа. То спробую іншим методом у лещата затиснути хочу оцю гайку, ну і за саму стійку вивернути цю гайку. Зараз побачимо, що з цього вийде. Ну і таким методом, як я вам розповів, як буду робити, так мені вдалося цю гайку відкрутити. Хоча не, не дуже просто вона відкручувалась. Як бачите, тут ось погнулось, я в лещата затискав цю гайку, вона гнеться і проворачується, і ніяк не відкручувалась. Тоді я взяв кусок ось такої труби, сюди наставив молотом ось таким п'ятикілограмовим, кілька разів гарно стукнув. Тут те, що прикисло, відійшло, ну і тоді вже відкрутилось. Тобто зараз вже ось цей. А тут нічого не написано, якої. А, також каяба. Також каяба, мабуть, такі ж самі, як я буду ставити. Так, ну, маркування інше каяба, але, ну, може і такі самі. Так, ну і зараз уже просто вставляємо новий. І в комплекті ось іде гайка ця велика і зверху ця, що тут ось накручується. Такий комплект. Тобто ось ставимо нову гайку.
Притискаємо амортизатор, затискаємо і все. Ну, нові, звісно, що є нові. Це і набагато тугіше ходить. Хоча і той так не зовсім, щоб дуже так легенько. Так само по інструкції, як і з задніми, треба перед установкою кілька разів прокачати цей амортизатор. Ну і все, можна вже ставити на машину. Але поки я це збирати не буду, у мене ще кілька робіт є по цій стійці, ну і по другій все те ж саме. Тут ось, як бачите, все в іржі, треба зачистити, пофарбувати, ну і замінити підшипник маточини. Але про це буде мова йти в наступному відео. Тобто я показав, як добиратись до цього амортизатора, як відбувається заміна, з іншої сторони точно так же. Ну і збирається все в зворотньому порядку. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.